Безрукавки мікс сорту екстра, ціна вісім євро за кілограм. В лоті знаходиться як чоловічі, так і жіночі безрукавочки п'ятнадцять кілограм. Ось така класна чорного кольору безрукавочка з капюшончиком, розмір сороковий, жіноча моделька. Наступна ось така червоного кольору. Ось так вона виглядає. Великий розмір два ікс ель, чоловіча моделька. Наступна ось така коричневого кольору, шоколадний, такий сороковий розмір, жіноча моделечка. Наступна ось така бордова. Ось так вона виглядає. Ззаді так. Розмір теж емочка, жіноча моделька. Наступна ось така тонесенька, класна, білосніжна безрукавочка, розмір теж ікс ель, жіноча моделька. Наступна ось така бордова, теж жіноча моделька, розмір елічка, жіноча модель. Ще знаходиться ось така два ікс ель чоловіча, внизу на манжеті, всередині чорний колір, вона, напевне, двохстороння. Так, вона йде двохстороння, це безрукавочка. Ось так вона виглядає. Ось так. Може бути на дві сторони. Так, наступна. Ось така чорного теж кольору. Ось така чоловіча моделька, розмір L. Наступна. Ось така, знову ж таки, чоловіча безрукавочка. Всередині така чорна фліс, підкладочка, розмір L. Наступна ось така жіноча моделька, розмір S. Класний такий фасончик на, з капюшончиком.
А де наші ліки?
Наступна моделька ось така во, ось така, розмір емочка. Ще в нас є ось така чорного кольору, на замочку, тонесенька, теж жіноча моделька есочка.
Але буде що, десять, двадцять, двадцять, сорок, п'ятдесят.
Наступна ось така теж чоловіча моделька, розмір L, ікс ель, в гарному стані.
По п'ять по десять.
Наступна ось така жіноча моделька, теж розмір есочка. Ще бачимо ось таку червоного кольору, теж жіночу модельку з капюшончиком. Наступна ось така чорного кольору, розмір два ікс ель, чоловіча моделька з капюшончиком. Наступна тонесенька, ось така теж жіноча моделька, розмір L.
Ще є з капюшончиком ось така. Такий фасончик, розмір теж, напевне, емочка, чоловіча моделька. Наступна ось така жіноча, світлого кольору. Ось така розмір елічка, жіноча модель. Класна така тоненька, без рукавичок. Наступна ось така чорного кольору, розмір емочка, теж жіноча моделька. Наступна ось така жіноча моделька, розмір елічка. Ще бачимо ось таку сіру чоловічу модельку. Класна, ось така сіренька з капюшончиком, розмір елічка. Наступна білесенька така, теж жіноча моделька, розмір, розмір, напевне, елька, я так думаю. Наступна ось така чорного кольору, розмір есочка. Ще бачимо ось таку сіреньку, теж жіноча моделька два ікс ель. Така тонша, трішки тонша модель. Наступна ось така бордова, теж жіноча моделька, розмір ікс ель. Наступна ось така жіноча моделька, розмір есочка. Ще у нас попадається ось така бордова, розмір сорок другий, жіноча моделька. Наступний ось такий бірюза, колір темний, жіноча модель, розмір емочка. І ось таку, що бачимо бордового кольору, теж жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така тонесенька, така весняно-літня. Ще знову ж таки бордова, ось така жіноча моделька, розмір ікс ель. І ось така чорна чоловіча моделька, розмір емочка. Це є без, без